Як воно жити під кулями, але на своїй рідній землі? Сьогодні дізнаємося з не менш мужнім очільником області Олександром Прокудіном. Йдемо знайомитись. Oh my God, доброго дня!
Hello!
А ви точно так? Це ми до того прийшли? Ви Олександр Сергійович?
Так точно.
Ну, я не очікувала побачити такого молодого, красивого чоловіка. Мене звати Аліна.
Олександр.
Приємно познайомитися. Просто на фотках в інтернеті, знаєте, ви такий собі чиновник, а тут дуже спортивний і класний чоловік. Скільки спортом займаєтесь? Вже.
Все життя
Прям все-все-все.
з дитинства.
Дивіться, ми якби приїхали до вас показати ваше життя, доєдналися до вас, переодяглися в форму, яку ви нам сказали, і будемо сьогодні проживати разом з вами ваш день.
Красиво.
Тож
Тож починаємо. Починаємо, будемо проживати день, ніч і все, що нам запропонує Аліна Шаманська. Ні, ви не побачили перші, перші епізоди з серіалу про знайомства в Тіндері, коли ти бачиш людину вживу, і ти таке, о, ти серйозно, ти виглядаєш вживу краще, ніж на фотках. Десь так сталося, коли ми познайомилися з Андрієм, але сьогодні ми будемо говорити не про це. Сьогодні я вирішила зробити малесенький такий етер про тему, яка роздувається у мене, і мені хочеться багато про що поговорити, тому що мені здається важливим те, зафіксувати цей момент, коли ми повертаємося в епоху забронзовілості всерйоз. Зараз, як ми бачимо, ми і так уже давно загрузли в телемарафоні, але телемарафон то така ще біда, разом з нею з'являється дуже багато різних інших медіапроєктів Банкової. І з одного боку це все створено для того, щоб іміджево все дуже сильно покращити, але з іншого боку я бачу в цьому дуже багато загрозливих для нас обставин і станів, про які сьогодні хочеться поговорити. Отже, я перевірю, перевірю, чи всі тут в чаті. І ви, до речі, на початку, ще до початку випуску, робили припущення стосовно того, хто це, стосовно того, чому я про неї буду сьогодні говорити. І я гадаю, що говорити я буду не стільки про неї, скільки про ту культуру, яку через неї нам намагаються повернути. Не те, щоб ця культура не була присутня, вона завжди присутня, вона завжди з нами в телемарафоні, в іміджевих інтерв'ю, в облизуваннях Гордона. Але коли з'являється такий проєкт, який вже всерйоз заходить на ниву того, щоб створювати забронзовілих героїв, треба про це поговорити, назвати речі своїми іменами, тому що далі, мені здається, почнеться більше і більше таких проєктів. А мені хочеться наголосити на тому, чому я не хочу бачити такий продукт в Україні і чому я вважаю такий продукт шкідливим для українців, тому що він не створює ніякої інформаційної, взагалі складової у нього немає, зате він створює величезне число декорацій. І декорації – це те, що є типовим для тоталітарних режимів.
Ми поки що не в такому. Декорація – це є щось типове для мого радянського дитинства, попри те, що я про нього згадую, і мені здається, що дуже часто мої рефлексії є застарілими. Потім я дивлюся інтерв'ю, типу такого, як зроблено Аліною Шаманською, і розумію, що ні, нічого не застаріле, я все ще знаходжуся в Радянському Союзі подекуди. Ну і, в принципі, ці інтерв'ю – це найкращі практики, які, наприклад, використовую регулярно у своїх відеопортретах хуйло з сусідньої федерації. Зараз ми про це трошечки поговоримо. Етер буде монотемний, я його вивела у середу для того, щоб не псувати четверговий етер, бо в четверговий етер я не знаю, куди це всунути, тому поговоримо сьогодні. Приєднуйтесь, будемо зараз дивитися дуже багато різних видовищних шматків з етерів, тому що Аліна Шаманська встигла на замовлення Банкової взяти інтерв'ю з очільником Запорізької адміністрації Іваном Федоровим, головою Херсонської адміністрації Олександром Прокудіним і головою Одеської адміністрації Олегом Кіпером. Я не буду зупинятися на портретах цих людей, я буду зупинятися винятково на тому, що про них вибрала розповідати нам Аліна Шаманська і як це все виглядало. Виглядало епічно.
Ви готові?
Да.
Яка вага вашого тіла?
дев'яносто.
Шкідлива звичка.
Немає.
Дата народження тещі.
Ага. А, клас! Зараз скажу.
Ну, нам не важливо знати, коли там народилася теща цього пана Прокудіна. Я просто хочу сказати, що дійсно ці відео я дуже сильно, дуже сильно, я не знаю, перебільшила естетику цих інтерв'ю і назвала це комедійним серіалом про знайомство в Тіндері. Насправді це, ну, дуже часто виглядає як такий типовий початок німецького порнофільму вісімдесятих. Не кажіть, звідки у мене такі враження, не тільки у мене, я бачу тут Наталя Лаптик теж таке написала, цей початок інтерв'ю Шаманської з спортивним чиновником схоже на початок порнофільму. Не у мене тільки такі асоціації. Але, знову ж таки, не хотіла зразу вас налаштовувати на етику порнофільмів і естетику порнофільмів, тому що епічність була на всіх рівнях. І Аліна Шаманська, які запропонували показати людську сторону чиновників, показувала її з усім старанням, яким могла це зробити.
Так, обережно, давай.
Я не знаю, як вони хочуть, як вони хочуть, щоб я йшла оцими камнями. Це вони, напев...
Я не знаю.
Це, напевно, спеціально мене сюди відправили. Ну,
Мені здається, що буде епічно, якщо ви зараз впадете.
якщо ми зараз впадемо.
Це...
Ні, буде епічно, якщо ви впадете, а я на вас.
Ну.
І така музика зразу драматична, буде епічно, якщо ви впадете, якщо ви впадете. Навіщо це вставляють в інтерв'ю, невідомо, але, очевидно, інтерв'ю настільки погано, що вирішили, ну, хоча б так, хоча б так прикрасити це інтерв'ю, цей треш, угар і капець. І, власне, я можу сказати, що одна з найвизначніших рис цих інтерв'ю – це драматургія. Тому що переходи неочікувані відбувалися постійно. Ось тут Аліночка сидить, їсть борщ. А ось тут вона говорить про велич Офісу президента і проєктів, які вони втілюють. Давайте подивимося. Борщ і президентський конгрес. Неочікувана драматургія, але так по-людськи.
Херсон як і борщем, так і юшкою своєю дуже славиться.
Славиться.
Да.
М-м. Оскільки я є амбасадоркою президентського конгресу, я також там буду цього разу.
І от, ну, от ви зацініть взагалі цю драматургію. От вони сидять, їдять з Прокудіним борщ, сало там і так далі. І Аліночка така: я амбасадорка президентського конгресу. Давайте ж поговоримо про президентський конгрес. Тому що там показують людську сторону, ну і водночас треба пополірувати трошечки офіс президента і розказати, як нам всім важливо знати, що є президентський конгрес. Цей президентський конгрес вирішує вообще всі вопросики, всі вопросики, все прекрасно. Люду потрібне просте людське обличчя чиновника. Тому чиновника садовлять жерти борщ і розповідати про президентський конгрес.
Херсон як і борщем, так і юшкою своєю дуже славиться.
Славиться.
Да.
М-м. Оскільки я є амбасадоркою президентського конгресу, я також там буду цього разу. Ви скільки разів були присутні на президентському конгресі?
Вже півтора роки кожен конгрес я присутній фізично.
Що три місяці кожен раз ви фізично присутні?
Да. Ну да, фізично. Один раз був онлайн, а так фізично. Це крутий діалог. Діалог саме з районів, міст, селищ до президента. Будь-хто може задати питання президенту. У нас була критична ситуація, вся область була без світла. Після втручання нам допомога, трансформатори, обладнання.
Все, президентський конгрес все рішає. Я кожні три місяці тут, кожні три місяці. О Боже, це так. І це головне, така людська інформація від чиновника. Я не кажу про те, що, ну, по-перше, це все супер великі декорації побудовані. По-друге, насправді найкращий, найкращим людське обличчя чиновника може бути в той момент, коли чиновника ніхто не знає, тому що всі задоволені його роботою.
І ніхто не цікавиться, як тебе звати, щоб на те написати скаргу. Але, ну, тут історія не про те, тут історія про те, щоб, по-перше, зняти іміджевий продукт, вгухавши туди якесь бабло, відправивши команду з Аліною Шаманською, з людьми, напруживши, власне, чільників адміністрації для того, щоб вони виділили час і знялися в цьому інтерв'ю. І це мені нагадувало, знаєте, от, типа, у вас немає таких от інстаграмних інстаграмів з сторіс. Ми вам пришлемо спеціальну дівчинку, яка вам зніме сторіс на рік наперед, і ви потім можете інтерв'ю нарізати, і у вас буде безкінечне число оцих ось безтолкових відео на тему, яка нікого не цікавить, але всіх розважає. Ну, от приблизно так. Але не всі частини відео були цікаві, тому що, ну, насправді, насправді оці от іміджеві вкраплення про важливість, взагалі вся реклама, яку реклама, ви ж розумієте, не, не, не сигарети, папірос, а реклама Офісу президента, роботи президента, роботи чільників адміністрацій, регіональних лідерів, оце все, знаєте, в кращих традиціях Янукович тайм, воно все було дуже недолуго вставлено в ці етери. І ти так дивишся це інтерв'ю, і ти так, ммм, людське обличчя, прям бачу.
Зараз я хотіла б з вами поділитися тим, що я стала амбасадоркою президентського конгресу. Це велика для мене честь. На вашу думку, це потрібна річ? Чи все-таки президентський конгрес – це така кулуарна історія? Кулуарна історія, і вона має бути тільки для високопосадовців регіональної влади.
І от, на вашу думку, це важливо, чи це не важливо, чи це для всіх, чи це не для всіх, чи це кулуарно? Ко... Ну, мені здалося, вона там сказала кулуарно, я не знаю. Вона, очевидно, може, не чула ніколи це слово, або Кока-Кола подумала, там, я не знаю, що вона думала. І от вона ставить це запитання. І, ну, а яка відповідь там може бути, крім «ні, звісно ж, це важливо». Ну, яка там відповідь ще може бути, якщо все інтерв'ю виглядає як, не знаю, покривання Леніна бронзи і що в п'ятий шар просто. П'ятий шар бронзи на Леніна. На, наліпляємо, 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 і він там з-під цієї бронзи, поки може рухатися рот, говорить, звичайно, це все дуже важливо.
Я так не думаю. Я думаю, що ця річ потрібна, тим паче, що я приймав участь уже в декількох таких конгресах.
Важливо, тому що я приймав участь у таких конгресах, але це також важливо, тому що президент.
В тому числі один із таких регіональних конгресів відбувався в Одеській області. І що там саме цікаве, що вирішуються саме конкретні питання, проблеми, які є, стосуються того чи іншого регіону. Звичайно, коли президент занурюється в всі ці такі проблеми, там локальні, скажімо так, да, звичайно, це дуже круто.
Це супер круто, це дуже круто, коли президент занурюється, коли є президентський конгрес. А я, до речі, амбасадорка президентського конгресу. Що ви про нього думаєте? Ой, президентський конгрес абсолютно ахуєнний. Ой, клас, я теж так думаю. Ми з вами такі ахуєнні, я з вами зустрілась для того, щоб мені розказали, як це важливо. Насправді, ну, мені важко було отак от взяти і скоротити ці сорокахвилинні інтерв'ю до того, щоб ви зрозуміли цей вайб. Але насправді я не перебріхую, все так і відбувається. Все відбувається на двох рівнях. Або на рівні Аліна Шаманська невдало фліртує з чиновниками, або на рівні Аліна Шаманська невдало імітує захоплення президентським конгресом, Банковою і так далі. І я назвала сьогоднішній етер, що Аліна Шаманська – це новий, е, господи, Боже, я забула, Зощенка. <laughs> Я така, кого я мала? Да, Зощенка і Бонч-Бруєвич. Про Зощенка я вам уже розповідала. Про Бонч-Бруєвича теж, до речі. Скоріше за все, а якщо ви про Зощенка ще слихали, сл, сл, чули, то слихали, то про Бонч-Бруєвича, скоріше за все, молоде покоління взагалі не в курсі, хто це. Хоча кожна радянська дитина знала, хто такий Бонч <laughs> Бруєвич. Uh, ну от Зощенка у нього були розкази Леніна, і у Бонч-Бруєвича була «Ленін і діти», і ми це «Ленін і діти» читали у школі. Я пам'ятаю, у нас було читання, і ми це читали. Ми читали «Общество чистих тарілок» і так далі. І я вам просто зараз, знаєте, я розумію, що це все комусь, можливо, буде, це порівняння когось, можливо, роздратує, що, мовляв, я знову тягну цю радянську хтонь в свої етери і нагадую про неї. Але питання в тому, що вайби передачі Аліни Шаманської і вайби тексту Бонча Бруєвича про Леніна і про важність Леніна, ну вони просто ідентичні. От я вам зараз зачитаю, вибачте, і я російською мовою, тому що це, це треба читати в оригіналі. Ликованию и радости детей не было конца. Владимир Ильич от всей души веселился и пел вместе со всеми. Дети забрасывали его вопросами, и он каждому успевал ответить. Он и сам задавал вопросы, загадывал загадки, и только приходилось удивляться, откуда он все знает и все помнит. Ну, реально, вы знаете, вот...
В тому числі один із таких регіональних конгресів відбувався в Одеській області. І що там саме цікаве, що вирішуються саме конкретні питання, проблеми, які є, стосуються того чи іншого регіону. Звичайно, коли президент Занурюються всі ці такі проблеми, там локальні, скажімо так, да? Звичайно, це дуже круто.
Це дуже круто. И снова образовался круг. И снова Владимир Ильич среди детей. Играет он с увлечением. Ребята в восторге. После игры завязалась беседа. Дети говорили с ним просто и не чувствовали никакого стеснения. Он же был для них своим человеком. Они отбили его от взрослых, потащили с собой пить чай и наперебой угощали, накладывали ему варенье. Накладывали ему варенье, и решительно все хотели что-нибудь для него сделать. Я прямо вот, знаєте, ці педофільні вайби Путіна накладаю на це оповідання. Ми зараз до Путіна теж перейдемо. Значит, а Ленин колол для них грецкие орехи, наливал в блюдечки чай из горячих стаканов, накладывал сладости и ласково следил за всеми. Точно они все были его семьей. С детьми ничего нельзя было поделать. Они совсем завладели Владимиром Ильичем. І я от, знаєте, дивилася оцей от, от, оцей от. І я просто, я просто розумію, що ну, воно, воно десь от, ну, в тій же естетиці, в тій же естетиці. Ох, ну, Зощенка читайте самі, я просто зацитую вам. У Ленина была огромная воля. Он без всяких докторов решил бросить курить. И действительно бросил. И больше никогда не курил. Это был сильный человек. И всем людям надо быть такими же, как он. Ну, коротше, у Зощенка це, я не знаю, це просто комедійний серіал. І от зараз нам таке знімають про регіональних голів військових адміністрацій, але паралельно, паралельно в кожний випуск зашивають офіс президента, конгрес президента, борщ, сало, конгрес президента, привоз, я не знаю, нарізка там якогось м'яса, конгрес президента. І головне, все це ще в вайбі в такому, всі охуєнні, ми з конгресом президента охуєнні, ви охуєнні, я охуєнна, ну, коротше.
Ви теж неймовірно класна людина. А, енергія у вас класна і позитивна. От відчувається, що ви мені говорили сьогодні правду і нічого окрім правди, так як пообіцяли на самому початку.
А я вже з свого боку хочу подякувати, що ви не забувайте за Одещину, ви показуєте ну, не тільки Україні, а всьому світу про те, як ми живемо, що ми робимо, як ми рухаємося, як ми думаємо. Це дуже круто. Я думаю, що такі проекти мають бути для того, щоб комунікація була. Бо це пріоритет наш, для того, щоб люди були інформовані.
Безумовно.
Просто це наш пріоритет, така комунікація має бути. Ми повинні робити картонних персонажів з людей і розповідати, що це показує їхню людську сторону.